Ми тут надаємо першу медичну домедичну допомогу. Нам привозять людей з поля бою на турнікетах. Ми спиняємо кров, знімаємо турнікети, ставимо їм капельниці і якщо треба, то <coughs> робимо все необхідне. То саме вводимо ліки, спиняємо кров і веземо на стабпункт. Я лікар за медичною освітою, я лікар-стоматолог. Ну, зараз працюю трошки, <laughs> трошки не в тому напрямку. Но я спасаю людей. Тут є все необхідне для того, щоб мені врятувати людину. У мене є ампули. Тут все від того, щоб людина не стекла кров'ю, для того, щоб людину не тошнило, для того, щоб промити очі. Тут є в нас пластирі, тут для того, щоб зафіксувати капельницю. У нас є декомпресійні голки, в нас є вінфлони, то є катетери, є куча медичних рюкзаків, в якому знаходиться, а можу вам зараз показати. У нас тут є бандажі, є кровоспаси. Кровоспаси то тим, чим тампонується рана. Є оклюзійні наліпки, є куча шприців, є куча катетерів. Саме-саме необхідне, що треба для того, щоб людину живою довести до стабпункту. Тут є шини, то паховий турнікет. Якщо у нас іде поранення дуже близько до паху, де не можна накласти турнікет, то робиться така шина, вона буде давити на артерію. Тут є шини, які на ноги, на ноги. Ну і в рюкзаку, як завжди, все, можна сказати, те ж саме. Ампулярниця, то наші оклюзійки, бінти. Екіпажі в нас постійно міняються, рюкзаки в нас у кожного медика складаються під конкретну людину, для того, щоб вона знала, де то знаходиться в тому рюкзаку. Буває таке, що в день 2-3 поранених, буває таке, що в день і 50 поранених. Так що тут дуже, дуже складно. Конкретно по мені ні?
Ну, по цій машині.
Ну дивіться. Раз. На криші, збоку.
Я таку
What did he do with you? What did he do with you?
А що ви робили з їхніми?
А у нас там спільне навчання були.
А що у вас на руках?
Татуювання. Ліса, посадки, всі діла.
Ну, в принципі, майже середовище вашого існування зараз.
Так точно, бачите.
А шрам у вас від чого на руці?
Падав.
Це він з чим? З автоматом, з кулеметом?
Це кулемет. Десь був, він просто сховався трошки.
Мене звати Марічка, я медик одного з батальйонів 80-ї бригади, вже на військовій службі 9-й рік, але не в цій бригаді, в різних структурах. Тут я працюю як евакуаційний медик на евакуації. Наша хата, наша робота.
Як ваше сьогоднішнє нічне чергування?
Дякувати Богу, наша зміна прийшла дуже добре, спокійно, у нас було всього лише 2 поранених. І я дуже рада, що наші хлопці зараз всі живі, здорові, виконують завдання. І я буду дуже рада, якщо у нас буде кожне таке чергування, щоб всі були живі та здорові. У нас не було поранених, не було загиблих, і це для нас, напевно, найкраще. Кожного дня буває по-різному, це може бути як і доволі спокійний день, і не бути поранених, так і може бути більше десятка, 20, 30 поранених за добу, менш ніж за добу. Тут дуже важко вгадати, оскільки ми евакуюємо не лише свою бригаду, а ще й суміжні підрозділи, тобто це люди з різних бригад, яким по дорозі наша точка евакуації, от вони входять з нами в взаємодію, відповідно, ми також евакуюємо їхніх поранених. Тому кожного дня чергування у нас зовсім різне. Якщо в мене ця доба пройшла доволі спокійно, то попередня доба у нас була доволі таки насичена, у нас було дуже багато поранених різної ступені важкості. Тому так дуже важко вгадати. Були моменти, коли у нас менш ніж за добу було понад 30 поранених, понад 40 поранених. У нас працює 3 екіпажі, відповідно, і дійсно роботи достатньо, екіпажі різних батальйонів, поранених привозять з різних батальйонів і з інших бригад. Тому іноді роботи дійсно достатньо, тут не буває часу навіть просто присісти, випити там якоїсь кави, чаю, тому що дійсно потік поранених буває доволі великий. Окей? Добре, молодець.
Дуже важко говорити.
Плюсуй мені просто.
Такі от заробітки.
Що ти підколюєш? Чекай, я не заправила. Чекай, бо не знаю, чи вколола. Ні поверхні грудної клітки зліва.
Вогнепальник, кульове.
Кульове, та казали, що кульове, та це куля. У нас працює 3 медика, і ми розділяємо роботу між собою по категоріях поранених. Якщо є можливість працювати одному з легкими та середніми, інші двоє працюють з важкими, тому що вони в пріоритеті і потребують якнайшвидшої евакуації. В цей момент ми, напевно, в першу чергу думаємо, як зберегти життя пораненого, тому що коли боєць потрапляє до нас, одразу йде відповідальність за його життя і здоров'я. Тобто це надання якнайшвидшої допомоги, це якнайшвидша евакуація на стабілізаційний пункт і збереження життя та здоров'я. Тому найприкріше, коли ти не можеш Врятувати бійця, от це, напевно, найгірше, що може бути. Тому в першу чергу це максимальна відповідальність, от, і, напевне, викладання всіх сил, які в тебе є, всіх своїх навичок, вмінь, аби довести бійця до стабілізаційного пункту живим. От, і коли ти чуєш від лікарів, що все ж таки вдалося його реанімувати, відправити в лікарню, що він живий, ну, це, напевне, найкращі слова, які ти можеш чути, от, коли ти дійсно розумієш, що тобі вдалося врятувати важкопораненого бійця, він має шанс на життя, і рідні мають великий шанс знову побачити свою близьку людину. Евакуаційна машина – це зовсім інша реальність. От, в цій машині ми всім пораненим обіцяємо випити кави. Десь там дуже часто це буває у Львові, не знаю, чому всі зразу хочуть побувати у Львові. Ми співаємо різних пісень. Вони передають вітання побратимам в машині. Вони, ну, це чудеса просто. От, приїхати з евакуаційній машині це зовсім інша реальність. Скільки там переспіваних було пісень, я вам не можу передати словами. От, хлопці іноді вже так в такому стані, вже там кричать: от я випишусь, все, ми з тобою одружимось, там все, отак, десь так. Ось, тому, ну, випадки, направду, бували різні. От, так, щоб запам'ятались такі найбільше, у нас був боєць, з яким ми всю дорогу співали пісні, він передавав вітання своїм побратимам, він передавав вітання своєму командиру, він був поранений в цей момент третій раз. От, і третій раз потрапляв на мою евакогрупу. І вже в такому якомусь, не знаю, емоційному стані, напевне, ми вже їхали в шпиталь, і ми всю дорогу співали всі українські пісні, які тільки могли. От, і такі, напевне, емоції, вони найбільше запам'ятовуються.
Там під львівським замком старий дуб стояв. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить.
Всі українські пісні народні, які тільки в цей момент потрапляють на уста, от, там від Гуцулка Ксеня, я не знаю, крайній раз до Кукарача, ми співали все. От, тому все, що на думку спадає в цей момент, ми співаємо все, все, що знаємо. Хоча б якийсь один куплетик, приспів, ми співаємо все. От, і «Ой, Марічко», і все на світі, дійсно дуже багато пісень, і «Несе Галя воду», і «Смереку», ну все, все, абсолютно все, що тільки можна. Тому дійсно це кожна така евакуація – це емоції. От, тому, ну, їх дійсно дуже багато.
А зараз також бачу, що в колі медиків обговорюється доступність крові на етапі евакуації пораненого до госпіталю, тобто що медикам на етапі еваку передали кров. Як ви ставитесь до такої ініціативи? Чи є потреба лити кров до госпіталю?
Дивіться, я вважаю, що переливання крові – це доволі такий серйозний крок, напевне, серйозна маніпуляція. Ми не використовуємо крові, ми не переливаємо її, ми переливаємо під час евакуації замінники крові. Цільної крові ми не переливаємо. Саме тому, якщо б навіть була можливість нам зараз мати цільну кров, яку ми можемо переливати, я б спочатку самого хотіла, щоб досвідчені люди все ж таки як найбільше розказали, як правильно це робити, які бувають нюанси. Якийсь підписник в Фейсбуці написав мені, каже, ви медик?
А можете ще на мене подивитися?
Я кажу, так.
Так.
Я хочу зробити вам подарунок, лімітована серія патчів.
Ні, напишіть плюс, плюс і мед. Просто там мед, мед.
Я кажу, дякую, дуже приємно. Його товариш виробляє ці патчі, на кожну професію військову там йде окремий патч. От, він просто прислав мені цього патча, віддав свого. І так тепер я з ним хожу, бо тому що, людина зробила приємність, от, і я не можу його не носити. Тепер в мене вже він тут висить, такий класнюченький.
My dream
Я вас почув, ну я вам відповідаю, ви, напевно, не чуєте.
go in Britain in USA, see in this eyes, this world, this interesting speak in people from British or USA. And Мене звати Сергій, і я зараз працюю в групі Еваку. Значить, які наші функції? Це перша медична допомога, іменно фахова перша медична допомога, де ми стабілізуємо пораненого. Є ще бойові медики на позиціях, які їхня основна функція – це зупинити кровотечу масивну артеріальну, щоб іменно людину, ну, пораненого військовослужбовця мали час доставити до нас, де ми вже іменно зможемо його конкретно стабілізувати. Значить, що входить? Також ми перевіряємо джгути артеріальні, щоб вони не, ну, людина не мала масивну артеріальну кровотечу. Далі ми тампонуємо, тому що якщо є кровотеча, значить є стороннє тіло, яке проникло в організм і утворило цю кровотечу. Значить, тампонуємо чи накладаємо тугу септичну пов'язку, щоб нічого стороннього, наприклад, по типу багна чи води, чи пороху не потрапляло в рану, щоб не було інфікування. І <clears throat> в подальшому, як далі ще іммобілізація, ми підготовлюємо до транспортировки, і основа, ми повинні відвести його на стабілізаційний пункт. Просто яка ситуація, саме тяжке, що відбувається, це іменно Щоб ви зрозуміли, це дорога. Просто, ну, тут не траса, це бувають і ґрунтові дороги, і якісь розбиті асфальтовані дороги. Це постійно тряска, щоб ви розуміли. То ми повинні контролювати, бо людина, якщо, ну, типа, має якісь, як це сказати тобі, ну,
Коли дуже трясе, починається знов кровотеча.
та, то людина має дискомфорт, больовий, ну, соответственно, типа, і біль відновлюється, наприклад, якщо нога поранена, то ми стараємося зафіксовувати так, щоб не, ну, поранений менше рухався, кожен рух може давати йому біль.
Або коли там щось зломано. В наші обов'язки входить, коли приїжджає поранений, витягнути його з бронетехніки, на якій він приїхав, на якого його довезли. Загрузити і допомагати медику, який надає саму первичну допомогу. Це, тобі ж, розрізати штани, подати капельницю, подати уколи, набрати уколи. Ну, все, що скаже, все виконуємо. Як показала практика, дорога завжди погана. Бо тому що бойові дії розбита, навіть якщо не асфальтована, це ліса, це горби. І завжди я розумію, що треба чим пом'якше. Бо тому що коли є поранений, якщо це важкий стан, значить в нього завжди щось болить. І кожна ямка, він відчуває її набагато більше, ніж ми. Бо тому що ямка, він підпригнув, заболіло, він кричить. Тому ми стараємося чим пом'якше і чим пошвидше. Страх, звичайно, є, коли обстрілюють, коли ти їдеш. Бо тому що ти відповідаєш не тільки за себе, а за медика і за пораненого.
Я пішов із-за того, в мене така ситуація, в мене брат загинув в Іловайську. То це я після цього ще, виходить, закінчив університет, і загибель брата, це все на кучу, і я відчував, що щось потрібно якось щось зробити. Ну, тим більше я медик, я по-любому тут буду не лишнім.
А ваш брат де служив, якщо можна запитати?
Добровольчий батальйон «Донбас».
Скільки йому було років?
Значить, на той час йому було 27 років. У мене яка ситуація, в мене ще дідусь в УПА воював, то це його іменно, знаєте, як формується дитина з самого дитинства, заложуються ази, оці кирпичики, фундамент майбутньої людини. І виходить, що, ну, мене дідусь підготовив ще з дитинства, що <laughs> він, не знаю, ну, це можливо смішно буде, але він говорив, що буде ще росіяни нападуть на нас, що це не останні конфлікти були, що буде ще війни в нас з ними, то він попереджував завжди Казав, тримайся, готуйся, бо щось може бути. В мене жінка військова, вона працює в госпіталі. І зараз дівчинка, також Віка, вона зараз в ліцеї військовому. Так що в нас виходить сім'я всіх зараз на даний час, всі в армії, всі, <laughs> можна так сказати. Ну, такі патріотична у нас сім'я.
Білий день.
Амбулаторне дослідження назначаєш сам все, записуєш. І це все я на окремому листочок писав і писав лікування. Я йому показував, він перевіряв це все, чи я правильно все. Він казав, дивися, тут то, тут то, тут неправильно, тут можна було б.
Давай, давай. Все, Соня побеждает.
Тобто, виходить, правильно. А? У мене просто така штука, в мене не було педіатрів ще в сім'ї.
Сразу плюху получив хлоп, да?
У мене, виходить,
Часто у вас є час так пограти?
Ну, поки є. <laughs> Да.
Тут все залежить від цих всіх моментів воєнних, да?
У нас взаємодія нормально настроєна просто, і ми собі можемо деколи розслабитися, коротше, бо в випадку поранених, коротше, нам доповідають і чимось ми готуємося вже. Угу. По-любому.
Там пенальті буде, ти чуєш, які моменти ці?
По-любому. Все.
Нет.
Блін.
Фу-ху-ху-ху, за каналом.